Це не магія, це акумуляторна лампочка. Виглядає як звичайна лампочка побутова, але вона додатково комплектується акумуляторами, які накопичують енергію, коли є світло, і працюють, коли світла немає. Ми таким торгуємо, але я хочу розібрати, щоб ви розуміли, що, як і які нюанси тут взагалі можуть бути, і чи потрібні вони вам. Погнали! Наразі світло в нас є, і це працює як звичайна лампочка.
Я не Укренерго, але світло в себе можу вимкнути.
Але у нас світло є, бачите? Існує один міф, що коли в цоколі багато лампочок, і ми туди вкручуємо одну акумуляторну, то ця лампочка акумуляторна працює неадекватно, коли світла нема. Хочу це перевірити зараз. Працює, працює. Тобто ця лампочка працює адекватно тільки в тому випадку, якщо у вас в світильнику одна лампочка, ви її замінили на акумуляторну, тоді все працює чітко. Якщо у вас в світильнику йде два, три, чотири лампочки, ця лампочка працює завжди, вона не вимикається через вимикач. Працює завжди лише тоді, коли світла нема. Тепер я вімкнув світло, воно є по всій квартирі. Лампочка, в принципі, працює. Тепер ви знаєте всі нюанси по тій лампочці. Якщо у вас є необхідність, то купуйте, замовляйте, і світло у вас буде завжди.